Вітаю, друзі! До вашого огляду ще один, скажімо так, дуже незвичний баклажан. Баклажан, який ми в цьому році собі обрали по його зовнішньому вигляді і його характеристиках для себе і не пошкодували. Бо баклажан дуже сподобався нам і дуже сподобався нашим, нашим клієнтам. Це є білий баклажан від компанії для мене незнайомий Corasets. Бачимо, це виробник Китай пише. Ось, це номерний баклажан. Не знаю, чи є про нього десь відео. Тому ми вирішили його вам на огляд показати. Спочатку баклажан розвивався, скажімо так, не дуже. Думали, що це так тільки, тільки для картинки. Видав він по одному плоді, а потім почав рости і розвиватися і давати плоди як на дріжджах. А якщо врахувати, що людям він дуже сподобався, дивіться, чотири яких гарних плодика. І вже п'ятий формує. Кажу, враховуючи, що на нього ціна на ринку в два рази більша, навіть і в два з половиною рази більша, як на звичайний баклажан. І люди досить охоче його беруть. Досить гарно він виглядає на прилавку, незвично, багато людей купляють його тільки заради того, щоб зрозуміти, що це таке. Бо спочатку питають, що це таке, чують, що це баклажан. Плоди виростають досить великі, навіть до кілограма. Можна зривати і в меншому вигляді, але коли він такий круглий, великий, на прилавку, то це зразу, зразу привертає увагу людей, і вони підходять подивитися, що це за таке чудо. Тому що білого баклажана на прилавках дуже мало. Мабуть, попалося йому трошки нездале місце тут у нас на городі. Спочатку він дуже високий і зеленіший, а тут якийсь такий кусочок попався чомусь, де він гірший, але все одно він віддає плоди. Декілька плодів все одно має. Ми вже його збирали. Мабуть, це вже четверта буде виборка його.
Ну, додому ми з ним не приїжджаємо, розбирають його весь. Дехто знає, що він смачний і має такий легенький запах, смак грибів, а багато людей беруть вперше зрозуміти хоча б, що це таке, яке воно на смак. Тому, хоча компанія не дуже відома, ну, мені принаймні не дуже відома, але баклажан у неї дуже класний. Нам сподобався. І на смак він, і на вигляд. Ну і кажу, по родючості ми думали, буде гірший на початку, бо віддав по одному великому плоді і все, і завмер чомусь. Потім різко почав набирати. Можливо, вплинули, такий був період, що пішли хвороби трішки. І він, мабуть, стресанув цей період. Ми його обробили від хвороб. Після того він, мабуть, почав нормально рости і віддавати. Так само набирає бокові пагони, які теж вже віддають плоди. Я думаю, як дати йому хорошого старту, то він взагалі буде супер класний. В цьому році і погода, і час не дозволяв з ними бавитися. Практично не було ні одної підкормки. Тільки недавно, перший раз, ми були внесли калійне добриво по листу і все. Так що можна сказати, що він і витривалий. Цвіту ще дуже багато. Дала би погода це все зібрати, було би дуже класно. Так що рекомендую. Один з екзотичних наших баклажанів. Баклажан від Корасец. Ось під таким номером. Так що не забуваємо підписуватися, ставити лайки. І чекайте наших наступних відео.